Добрий день. Дозвольте представити вашій увазі результати дослідження на тему «Особливості використання подорожника великого як рослини-індикатора накопичення йонів важких металів в ґрунтах техногенно трансформованих територій на прикладі Немишлянського району міста Харкова». Техногенне та антропогенне навантаження є невід'ємним складником трансформації та тотального забруднення міського середовища. Аналіз літературних джерел свідчить, що більшість трав'янистих рослин належать до різних видів біоіндикаторів середовища. Їхня здатність адаптуватися до значних концентрацій хімічних елементів залежить від видових особливостей біоакумуляції. Основними шляхами надходження важких металів до рослинного організму є поглинання корінням рослини різних хімічних сполук цих металів із ґрунту та надходження елементів до рослин через листя, фоліарне надходження. Мета нашого дослідження – вивчення фітоіндикаційних можливостей подорожника великого як рослини-індикатора накопичення йонів важких металів у ґрунтах техногенно трансформованих територій. Аналіз літературних джерел вказує на відношення рослини до індикаторів, чутливих до накопичення у ґрунті важких металів, тому об'єктом дослідження є листові пластинки подорожника великого. Предмет – залежність показників наявності білків у листових пластинках подорожника великого від ступеня забруднення техногенно трансформованих територій Немишлянського району міста Харкова. Подорожник великий – багаторічна трав'яниста рослина родини подорожникових. Росте на галявинах, луках уздовж просік та доріг, тіньовитривала рослина. Квітне у травні-липні, поширений по всій Україні. Зріле насіння подорожника, намокаючи, стає слизьким та чіпляється до взуття людей, таким чином розповсюджується. Тому подорожник і росте при стежках і дорогах. Рослини подорожника володіють високою здатністю акумулювати певні полютанти, а саме кадмій, хром, мідь і цинк, що дозволяє використовувати даний вид рослин в якості маркера-індикатора рівня ґрунтового забруднення територій. Для проведення дослідження у серпні 2022 року були відібрані зразки ґрунту і рослинної сировини листові пластинки подорожника великого у 12 локаціях Немишлянського району міста Харкова, що характеризуються різним ступенем антропогенного забруднення. Дослідні ділянки умовно можна об'єднати в чотири основні групи: зону високого антропогенного та техногенного навантаження ділянки номер 3, 4 та 9, середнього ділянки номер 5, 7, 10, низького ділянки номер 6, 8 та 11 та зона умовно екологічно чиста ділянка номер 1, 2, 12. Для визначення наявності білків у зібраних листових пластинках було виготовлено витяжки на основі розчину натрій хлориду та визначено вміст білків за допомогою біуретової реакції. Для цього ми 1 грам подрібненої вегетативної частини рослини додавали у ступку та розтирали її товкачиком. Додавали 2 мл фізіологічного розчину і розтирали далі. Після 20 хвилин відстоювання зливали фільтрат у пробірку. До 2 мл отриманої витяжки додавали 1 мл натрій гідроксиду та 1 краплину на купрум сульфату.
Аналіз отриманих сумішей говорить про те, що чим більше забарвлення наближається до темно-синьо-фіолетового відтінку, тим більша кількість білків містить рослина. Такі показники зафіксовано для ділянок номер 3, 4 та 7. Показники, які дозволяють віднести матеріали, зібрані на ділянках з незначним антропогенним та техногенним впливом, отримані для матеріалів з ділянок номер 1, 2, 8, 11 та 12. Як ви бачите на слайді, точки визначені нами як зони з високим антропогенним та техногенним навантаженням номер 3, 4 та 9, позначені червоним кольором за показниками вмісту білків. Ми відносимо до зони високого рівня забруднення точки 3 та 4. Зібраний матеріал з точки 9 віднесено до точки з низьким показником навантаження. Це можна пояснити розміщенням точки в приватному секторі на відстані від автотраси. Точка 7, яку ми відносили до зони середньої техногенної трансформації, показала найвищий вміст білків у витяжці. Точки 1, 2, 8, 11 та 12 можна віднести до зон умовно чистих. Усі ці точки знаходяться на достатній відстані від проспекту Героїв Харкова. Отримані результати вказують на те, що рослини, які ростуть в умовах високого антропогенного та техногенного навантаження, мають більший вміст білка, оскільки в рослинній клітині утворюються білки, які зв'язують іони важких металів з метою детоксикації. Отримані показники було оброблено за методом простого ранжування результатів. Для контролю результатів дослідження було застосовано експрес-метод біотестування з використанням фітоіндикатору КРЕС-салат. Таким чином, рослини подорожника володіють високою здатністю акумулювати певні полютанти, що дозволяє використовувати даний вид рослин в якості маркера-індикатора рівня ґрунтового забруднення території названими хімічними елементами. Отримані результати вказують на більше забруднення іонами важких металів на ділянках номер 3, 4 та 7. Перспективним напрямком подальших досліджень вважаємо проведення кількісного аналізу певних полютантів у вегетативних та генеративних органах подорожника великого як рослини-індикатора. Дякую за увагу.